Вітаю вас! Сьогодні понеділок, тридцять перше березня. Давайте зробимо, як завжди, Україна і цей тиждень. Що він принесе всім нам? Е, Події, рішення, небезпека і плани Р Ф. Ось так, коротенько подивимось. Так, сьогодні понеділок, тридцять перше березня. Ось цей тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня. Що цей тиждень новий принесе Україні? Що цей тиждень новий? Що цей тиждень новий принесе Україні з тридцять першого березня по шосте квітня? Що чекати Україні, що цей тиждень принесе Україні? Ну, давайте дивитись. Ієрофант, диявол, Україна. Ого. Ієрофант, диявол, Україна. Ієрофант – це може бути церковне якесь свято. І на це свято диявол щось планує Україні. На цьому тижні. Підкажіть, будь ласка, є якесь церковне свято? Чи нема? Так, що це тут, тут важко сказати. Вони готують, Україні на цьому тижні готують якусь западню. Під егідою вірності, правильності і всього іншого готують е, диявол якусь западню для України. Тому що, бачите, якийсь ієрофант – це щось ізвні, це Росія, а це Україна. Нам, а, ну дивіться, зговорилися С Ш А, Росія проти України. Може бути ще і так, розумієте, можна по-різному сказати. Мені і так здається, і так. І, і на якесь свято церковне теж, бо ієрофант – це віра з одного боку, з іншого захист, з іншого правила, навчання. Так, навчальні заклади теж давайте обережно. По всій Україні. Вищі навчальні заклади. Так, покажіть, що це, що це чекає? Що цей тиждень принесе Україні? Ієрофант, диявол і імператриця. Що це? Про що це? Про що це? Сім жезлів, боротьба проти смерті, боротьба зі смертю і розпач, боротьба зі смертю і розпач.
Боротьба зі смертю і розпач. Фінанси, шанси, король кубків. Це наша влада. Боротьба зі смертю і фінанси. Дивіться, що показує. По-перше, цей тиждень нас чекає від диявола небезпека в плані обстрілів. Знов те ж саме. Загроза велика, бо смерть і диявол, бачите, як випало. Ми відбиваємось. Це карта захисту нашого. Захищаємо, відбиваємо, але не все. Тому що розпач. Україна в розпачі, Україні больно, болісно. Я думаю, що вони планують знов нальоти дронів і не тільки. Що ще? Зеленський буде боротися за Україну з дияволом з одним і з дияволом з іншим. Вони всі з одної шайки. Тут пентаклі, рішення пентаклі – це, скоріш за все, оці копалини. Цей тиждень буде присвячений боротьба Зеленського проти ось цього, що замислили ось ці дві країни, які з двох боків від нас. Башня, обстріли. Королева жезлів зробить нам башню задля, задля перемоги, задля домовленостей, в них плани. Зробити башню куди? десять пентаклів, по людям. Ось дрони. Цей тиждень вони знову будуть нальоти дронів. Знову масовані нальоти дронів на міста. Ну, я вам чесно кажу, воно прям чітко показує. З тридцять, цей тиждень, тридцять першого березня і з тридцять першого березня, чесно кажучи, засм-, засм-, засмутилася. Що ж те, що побачила, мене дуже засмутило. З тридцять першого березня по шосте квітня. Покажіть, які будуть події на Україні. Події в Україні. Які будуть події в Україні. Туз жезлів, Ієрофант. Ті ж самі карти. Хитрість, обман і допомога, і співпраця. Це копалини. Тема номер один на цьому тижні будуть копалини. Співпраця, копалини, Ієрофант, давай рішення, це хитрість. Якщо не погодишся, тобі не буде ніякої допомоги і підтримки. Король, наш дім, да, зірка, сонце. Цей тиждень буде присвячений боротьби Зеленського з Трампом за копалини. Ну, так знов показую. Рішення. Які рішення на цьому тижні чекають Україну з тридцять першого березня по шосте квітня? Які рішення на цьому тижні чекають Україну?
Маг маніпуляції, короля жезлів, диявол. Нас будуть знов те ж саме. Диявол буде маніпулювати, залякувати якимись діями. Діями страшними, невідомими, небезпечними. Задля перемоги. А чим вони нас будуть шантажувати, маніпулювати і залякувати? Чим? Вищий суд. Що це щось таке глобальне? Кордони, смерть, важкою ситуацією для людей. Оці дії, нальоти дронів, <clears throat> вони цим будуть маніпулювати, шантажувати і казати, що буде ще гірше. Ось люди, важкість, смерть, втрата роботи, там підприємства, втрата фінансів і так далі, житла. І ще будуть погрожувати десь наступом. Ось наступ, новий наступ, новий наступ. Десь ще новий наступ. Дорога, дурень, або якось неочікувано десь може піти наступ. Ну, я вам кажу, какой-то повний мрак. Взяла нормальну колоду. Таку колоду, знаєте, весняну, позитивну. Воно показує просто жах якийсь. Це просто. Небезпека з повітря з тридцять першого березня по шосте квітня. Україну що чекає в плані небезпеки з повітря? <clears throat> Що чекає Україну? Небезпека з повітря з тридцять першого березня по шосте квітня. Повторення того, що було. Король мечів і хитрість. <clears throat> Дивіться, повторення того, що було. Те, що дрони, каби, там, де воно це все летіло, знов те ж саме. Король мечів і карта хитрості. Хтось є у військових структурах, хтось серед військових, або хтось слідкує за військовими і здають все, де військові, і госпіталі, і дислокації, і де харчуються, і взагалі де бувають, і де скупчення, і де е, ці табори і так далі. Військовим дуже уважно, бо за ними слідкують. Яка небезпека з повітря чекає Україну з тридцять першого березня по шосте квітня?
Люди, задоволення, дороги, таємниця, удари, король кубків. Дивіться, удари по королю кубків, це може бути Київ, ще удари по людям, удари по дорогам, колісниці, Ж Д, мости, вокзали, транспорт, пересування, ось це. Да, колісниці. Наші відбиваються. Мені не подобається ось це поєднання. <clears throat> Важка ситуація в Україні по луні знов на якесь церковне свято. Невже вони збираються? Ну я ж за цей тиждень питаю, ну мені показує так. Вже вони збираються щось зробити ближче до Пасхи, ну, до Великодня. Мені знов намёк: церковне свято. Ієрофант, важка ситуація, удар. <clears throat> Луна — це <clears throat> щось хімічне. Луна — це може бути АЕС. <clears throat> Так, ладно, давайте ще наостанок. <clears throat> Плани Росії м, по Україні на ось цей тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня. Я вибачаюсь, звісно, але ви ж бачите, він цей голос, він не контрольований. То є, то нема. Плани Росії проти України на оцей тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня. Плани. Люди. Обмеження людей. Зв'- лю- Людям в Україні зв'язати руки. Е, Плани. Україна, народ і карта вісім мечів. Обмеження для народу в Україні. Обмежити їх в чому? В роботі, в житлі, в житті і у всьому іншому. Так показує. Ось знов карта дронів. Я вам чесно кажу. Плани знов закидувати дронами. Плани Росії проти України на оцей тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня. Колісниця. Захист. Оце вже випадало. Рух. Щось стосовно руху, колісниці, Ж Д, дорог, мостів, щось стосовно цього. Вони хочуть щось тут зробити з нашим пересуванням в нашому домі. Військова, дивіться, військова колісниця знаходиться в небезпеці. Оте, що їде по Ж Д шляхам, і це все військового призначення багаж, е, не багаж, а груз. Оце все в небезпеці. Дивіться, е, зараз ж- ж- була ж атака хакерська на Ж Д. Ось, Ж Д, оце рух, ось тут дорога. Була атака на Ж Д. І казали, що м- могло щось е, вийти, якісь, якась інформація про військовий груз, бо король мечів. І ось ресурси.
Дуже під великою загрозою, небезпекою військовий, військова колісниця, військовий рух, військові поїзди, груз і е, поїзди з військовими. Да, і тут знов, бачите, карта дорога, рух і ось хитрість. Це можуть бути якісь, див- якісь диверсії на самих вокзалах, на, ну, як би вам сказати, на самих дорогах, на, заліз... на, е, на шляхах, якісь там розв'язки, полотно можуть пошкодити, ну щось таке. Ось. В цьому ще загроза. Будьте обережні, уважні. Я хотіла, чесно, зробити позитивний розклад. Чесно, хотіла сказати багато позитивного. Но воно мені не показує. Навіть на цій весняній колоді. Ну, ось так.